810 день в Канаді, 02.09.25. І сьогодні в мене вівторок. Перший робочий день. Робочий день був, вчора був вихідний понеділок. І сьогодні був насичений день, багато роботи і слабість після вчорашнього басейну. Аквапарку. Відчуття таке, що хворий був, слабість така. Зараз піду в душик собі. Хотів в ванну піти, але ні, піду в душ. І цей. Розбудив мене будильник, навіть прокинувся, по-моєму, перед ним. Ні, будильник розбудив, не встав я скорше. Скрутився, а потім ще заснув. Зібрався і зразу потопав до комп'ютера. Думаю, технічні приміщення гляну пізніше, і якраз... Так, я гляну пізніше. Пішов до комп'ютера, видрукував заявочки, хотів подивитися, що у нас там накапало. А набігло багато. Плюс ще я мав заявки з попереднього дня, які мені дали дозвіл аж після четвертої. Аж три, по-моєму, чи навіть чотири. Чотири було таких emergency після четвертої. Поганих заявок, довгих, бляха. От. Протягом дня там нічого такого. Лампочки поміняти, smoke детекторів, батарейка пікає. Легеньке. Всяке легеньке. Нічого такого, що там? Уф, забився душова кабіна забилась. Ну, це зрозуміло волосся, тим більше там дівчина живе. І нічого страшного, я дістав. Все повитирав тросом. До речі, треба його забрати вниз. Треба його забрати вниз, завтра завезу. Отаке от. До обіду одне, потім на обід пішов, захотілося мені курки. Курку цілу з морозилки дістав, розморозив і запхав під тиском. Капнув трошки води і зварилась. Ну, я не хотів її прям варити, але я її хотів протушити. Вона під тиском, чуть-чуть водички під парою пройшла. Класно. Курочка готова, картоплі. Захотів ще й картоплі в фритюрниці. Та як є фритюрниця, why not? На балконі поставив, порізав кубиками і пообідав. Після обіду, що саме оце погані заявки. А, до речі, ще ходив на 41-й, нарешті зняв я ту рулету 41-го. Там треба буде новий дати, новий chain, новий ланцюг. І замовив в шефа штучки, які крутять рулету. Плюс мені треба стопери і конектори. Він це замовив, багато приїде, nice.
Один dishwasher не працював, там відправив на гарантію, але основне, Алі попросив перенести ще одну шафу, зняти штори. Перенесли ми з Алексом. В одній з квартир не було опалення. Я вже відключив, виявляється, це не тільки в тій квартирі. І я пішов в іншу квартиру пусту над ними, щоб був той самий стояк. Включив опалення, нема. Нема опалення, ще завтра подивлюсь. І Чак згадав, шеф згадав, що робили ж нам трубу на п'ятому поверсі. Я кажу, та, на п'ятому робили. Може, вони реально не відкрили один із краників. І вода не тече. Добре, що українці побачили. І що я можу зробити? Завтра буду шукати. Завтра буду шукати, питати, дзвонити до них. Інший майстер, до речі, зранку приїхав, я його зустрів, пішов з ним, показав, що він має робити, бо він сам не знав, каже, десь leak був. Я йому показав котли, він котли один зробив, там, де було просто запалювання не працювало. А інший каже, там треба міняти серцевину дорогу і там багато роботи, ну але що зробиш? Треба міняти. Поміняють, поміняють. Добре, що літо. Інший шум в кімнаті, реально шум. Я ледве дістав дозвіл до мешканця, який над ним, бо він переїжджав з одної квартири в другу, я знаю того мешканця. В нього плюс ще заявочки були, там двері балконні поправити, там треба підкрутити, відсунути. Я це можу зробити, але вже завтра, ну просто не було часу. Плюс там ще якась фігня в нього була дрібненька. А, в душовій вода витікає назовні. Я там підкручу, підрегулюю, все зроблю силіконом, треба буде капнути. Все буде добре. Далі. Далі, далі. Подивились ми то, меблі завезли з Алексом, пішли в квартиру, де нема води, ми відкрутили balancing valve, обрізали лишній кусок, бо думали, що він не працює, бо я як не кручу, я чую, що вода не тече. Не тече, значить, щось не так. Тому це і завтра будемо бавитися. Замахався, прийшов додому, попив чаю з тортиком, заліз в комп'ютер і зараз йду в душик. Йду прийму душик. Так що. Щось я сьогодні продав. А, продав я пилосос. Пішов, знайшов пилосос, винесли такий, типу, після собак пилососити. За 35 доларів пішов. Там торгувалися. Там не було насадок маленьких, просто пилосос. Нормально. Забрали. Скейти в мене ще є. Три скейта назбиралося, і я їх віддам за копійки, вже пишуть, питають. Масажер для них. Такі дрібниці, то вже може завтра. Все, па-па.